Це впливає позитивно на всіх. Мені подобається, і воно дійсно додає до настрою, додає до реабілітації, так скажемо. Ну, позитиву, реабілітацію, проходжу і лікування. Ну, ви знаєте, то кожен собі по-своєму сприймає, дивиться на це і так далі. Я дуже люблю, в мене сім'я, родина ставиться до цього дуже класно. Це різдвяний настрій, передноворічний.
Цікаво, необычно. Очень барабанщик понравился, не знаю, вот мне нравится вообще барабан. Підтримка, да, эмоционально очень важливо, бо у каждого есть все равно какие-то моменты, когда он немножко уходит в себя, но вот такие вот концерты, они помогают справиться. Люди, когда поддерживают, это очень приятно, тепло и по-домашнему, скажем так.
На скрипці я граю з 7 років, відколи пішов до музикальної школи. І потім вже скрипка на протязі життя це стало як релакс, як стан душі. В даний час мотивація йде для того, щоб перемогти того москаля клятого, який напав, і очистити землю від загарбників. А сили мусить братися. Поки ми молоді, поки здорові, мусимо допомагати. Тому що тим хлопцям там набагато тяжче.
І тут ми граємо, відпочиваємо. І головне, що ми приносимо радість не тільки собі, а бачимо, що люди задоволені, тому ми стараємося вже більше для людей, хоча б на фоні цієї війни принести якусь позитивну нотку.
І напередодні різдвяних свят хотілося зробити ось цим хлопцям, які проходять реабілітацію тут у Вашківецькому закладі, зробити трішки свята.